Всім привіт гостям і підписникам цього каналу. З вами Діма Гаврилюк, і в сьогоднішньому відео я розпочну виготовляти підставку під взуття. Це новий сезон по нашим довгоочікуваним майстер-класам. Зробив я ось такий ескіз, потрібно ще написати до нього розміри. Знайшов я ось таку заготовку для мебельного щита, зараз її розпущу, ну і буду склеювати. Ось такі бруски в мене вийшли. У мене дві сторони ось рівненьких. Ну, я відміряю одну, та що найрівніша, і пропущу їх через рейсмус. Ось такі бруски в мене вийшли. Зараз буду їх підганяти. Ну, і склеювати, звісно ж. Ось я підігнав щита, як ви бачите. І ось скільки стружки я настругав, коли його підганяв. Поставив клеїти поки що я дві дошки, потім вже третю доклею. А зараз, напевно, займуся ніжками та перемичками до підставки для взуття. Зумів я знайти ось такі дошки. Це ось дошка квадратна буде для ніжок, вона мені якраз підходить. А ось це буде для перемичок, тільки її потрібно ще порейсмусувати. Зробив я ось паз фрезером. Ну, я, напевно, зараз це показувати не буду. Зараз всі чотири ножки зроблю, покажу готовий результат. Зробив я ось такі пази в ніжках. Тепер буду робити шипи. Одну заготовочку я вже ось одрізав, ось на краю і його зроблю. Підігнав я моє шипове з'єднання. Тепер трішки оздоблю дошки мої. Ну і поставлю клеїти. Покажу вже готовий результат. Поставив клеїти я моє шипове з'єднання або ніжки. Ну, вже завтра буду з ними щось робити, а на цьому я гадаю, що наше відео завершу. З вами був Діма Гаврилюк. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока!